Ё-моё.
Ебать! Ебать! Минору, минору!
Ох, ебать.
Ебать! Еще, блядь, летит один. Ебать,
Все, второй, блядь.
Блядь, ну вообще.
Ебать, все, пап.
Папа.
Ох, ебать, горит.
Тупо в центр города, прикинь.
У нас видавництво, ми видаємо книжки. У нас там був склад, є <laughs> склад книжок. Напроти нас психологічний простір. Там кімнати, де психологи працювали з людьми. На другому поверсі дитячий садок. Вот. І там ще якась клініка була. Ну, тобто там це звичайне офісне приміщення. До речі, у нас сьогодні день народження <laughs> у видавництва 5 років, і росіяни такий нам подарунок влаштували до дня народження.
Вікна повилітали, повилітали двері, люди побігли в укриття. Когось я бачив, там поранило. Тому, ну, жах, що було.
А поранило сильно чи там?
Ну, не сильно там, в принципі, не знаю. Там кого в ногу поранило, там хтось йогою чи якимось чим таким займався, хтось босоніж взагалі біг.
А там як? Там офісна будівля чи от
Офісна будівля, звичайні офісні будівлі. Там
Там нічого військового там немає.
Нічого.